Доброго дня, шановні громадяни. Наш батя із океана проснувся та видав базу. Слухайте уважно. Значить, моє терпіння добігає кінця.
About President Putin, because we just saw these drones in Poland.
Yeah, well, uh, the, the Poland thing, I, I mean, I, I'm not gonna defend anybody, but the Polands, they were actually knocked down and they fell into an area.
More, more sanctions, more.
But he shouldn't be close to Poland anyway.
Right, right.
Uh, I'm very, so I solved, as you know, seven wars, seven.
Трамп про пиню. А, дяденько?
Кінця, слышь, у нашего, ты со своим, у нашего такой кинец.
Кінця.
Ну он по колено у него телепается.
А ти що?
Ну это шашка.
А, да. Зелений кінець. От добігає пиня його чи не добігає? Ще не добігає.
Ну, да он сейчас достанет ее, как начнет шарашить вас. Вы уже надоели.
То є так. Значить, ведуча задає питання нашому Доні Дігідоні. Що ви збираєтеся робити з Путіним? Бо ми щойно бачили ці дрони у Польщі. Мгм. Відповідь.
Ну тебе ж Гордон сказал, что мы его будем принуждать, за ухо тягать.
Та ти що?
Ну что непонятного?
Та будуть е, завжди і повсюди його.
Ну.
Я тебе прошу. Я не збираюся нікого захищати, але їх справді збили, і вони впали.
Угу.
<laughs> Хороший факт. Але вам все одно не слід бути близько до Польщі. Коротше каже, всі з Польщі. Терміново тікайте усі з Польщі. Батька Трамплін вас попередив, тому що можуть і інші дрончики залітити туди. Ну ви не переживайте, зараз наш Смарагдовий вже взяв кордон, нічого більше не полетить туди. Я вас прошу. Слухай інше уважно, чому зараз не припиняється війна, видав базу Дональд Трамплінович.
Да я это знаю.
Чому? Ану, твоя версія.
Ну, потому что наш Владимир Александрович Саныч, он же Крепыш, он Зелемба, он бу- бульбулятор, хотел сказать.
Бульб... <laughs> Потужний бульбулятор, який димить, летить.
Да, да, он бультерьер. Он рожден воевать, это воин в крови, это смельчак.
Та ти, та ти бой, те це.
Он сказал, что моя семья, мои дети точно так, как и все.
Тут я згоден.
В бомбоубежищах сидят, потом вылазят, на карачках бегут в этот самый, э, в, в школу.
Та ти що? Ой-ой-ой. Потом в окоп переміщаються. Та ти що? То є так.
Он, когда за ними едет со школы их забирать, сам лично прячется от Т Ц К, чтобы, не дай бог, эти черные воронки его не забрали.
Перебіжками. Коротенькими. Та, <laughs> щоб його не схопили та не потушили.
Все, он живет такой же жизнью, как и все.
Так. Та, ну як і всі громадяни. А що йому стіснятися?
Да, да. Так же самое, если у него куча родственников погибла, без ног, без рук, он также собирает им все время на эти, на донаты, на протезы, на бинты, на все.
Він разом з народом. Донати їм, на протези, на все, на лікування. Та.
Он живет такой же жизнью, а еще и не спит.
Це ж від нього. А, ніколи.
Потому что ему тяжело, он все на себя взял.
То я так, ой-ой-ой, терпить наш, я те хочу сказати. Значить так, а зараз версія Дональда Трампліновича.
When Putin wants to do it, Zelensky didn't. When Zelensky wanted to do it, Putin did. Now Zelensky wants to, and Putin is a question mark. But we're gonna have to come down very, very strong.
Коли Путін хотів укласти угоду, Зеленський не хотів. А що значить наш не хотів? Наш завжди хоче. Він сказав, я в будь-якому місці буду зустрічатися з пинею.
Брехня!
Хоч в Стамбулі, Караулі, Зімбабве, Папуа Нова Гвінея. Скажіть, куди він прилетить, ну, через годину, як чорний плащ да, на ракеті. Коли Зеленський хотів, Путін не хотів. Послухай, ну тут одні заговори. Той хотів, той не хотів.
Брехня!
Тепер Зеленський хоче, а Путін невідомо, Трамп. А що, він не може у нього спитати, чи що? Він з ним, <laughs> з ним на зв'язку постійно.
Заколебали уже просто.
Вовочки, Вовочки, що ж це відбувається? Трамплін, я тебе хочу сказати, по-моєму, плаває в матеріалі. Президент США також зазначив, що обіцяє сильний удар по Путіну. Та сильний удар по Путіну може вже бути тільки смарагдовий від нашого смарагдового лепіпіда. Он Гордон казав мені, адмірал Гардоша, що коли вони зустрінуться, наш того пиню розмаже як котлету. Тому що у нього, знаєш чому, дяденько?
Да.
Потужний юмор і буде битва капітанів.
Путин боится переговоров с Зеленским. Объясню почему. Зеленский с очень высоким <laughs> чувством юмора, как мы понимаем. Ну, я это хорошо знаю. Это человек, который в состоянии, благодаря своему утонченному чувству юмора, сделать из визави при надобности котлету, отбивную просто. То есть он, имея опыт КВНа многолетний, девяносто пятого квартала, и он сам, понимаете, вот он в разговоре, Владимир Зеленский, человек, который может родить юмор моментально, за секунду.
Мгм.
Ну, это особый склад мозгов. Путин, ну что, этот КГБшный юмор мы же видели.
Да.
Каже, такий юмор, що той потеряється.
А бицепс какой у него?
Слухай, а зараз же що? До президента, якщо ти президент, то потрібно, щоб у тебе юмор був.
Он боец.
Якщо юмор є, все, ти переможець.
И он боец.
Коли зустрінешся, розмажеш любого.
Он боец, я в него верю. Я верю в этого бойца.
Це ж сучасна дипломатія. Називається дев'яносто п'ятий квартал.
Это боец всех бойцов.
Так. Ну, коротше, президент США Дональд Трамплінович пообіцяв, що скоро це йому все набридне, і він обіцяє мощний удар, ще раз вам повторюю, пов'язаний з санкціями проти банків, а також з нафтою та тарифами.
Не по-нашему хоть. Мощный удар хоть не по-нашему.
Та задави, короче. Слухай, а вчора зняли ще санкції з Белавіа, і тепер всі запчастинки на Боїнги, на аеробуси.
А.
Ну, на аеробуси під питанням, це ж французька компанія.
То и так.
А Боїнг будуть поставлятися у Білорусі, а з Білорусі добро пожаловать у Російську Федерацію. Нічого страшного, там це санкції, наверное, такі нові, потужні, як каже Дональд Трамплінович. Давайте тримаємось, чекаємо, поки Доні Дігідоні все набридне, і він вдарить новими пакетами санкцій. І європейці підтягнуться за ним.
А наш добьет.
Та ти що, а наш накладе ще санкції пакети і відправив всім з адміралом Гордоном на Червону площу, і там все закидає цими кизяками.
Да. Не, наш просто накладе. Просто, когда он это увидит, он накладе.
Просто, як казав адмірал, адмірал Гардоша.
Да. И съест их. Да.
І він ще казав, знаєш що, що кизяками він напише на стіні там на Кремлівській слово «Хе».
Да. Да, да. Гордон!
Юх, він казав, що напише там. Юх! І підпише Гордон.
Юг. Гордон Юг.
Адмірал. То это.
Все. Адмирал, точно.
Давайте до переможки.
Глотка грыз.
Та ти що, він пекінським вудкам в ресторані так пригризав там.
Лучший журналист. Лучший журналист с лучшим президентом завоюет Москву.
Ти що?
Я чую это.
Та ну, вже, вже відбулось. Вже розові фламінги вже у всіх напрямках летять, дядько.
Ихнее время настало. Ихнее время. Розовая фламинго у них торчит во всех напрямках.
Та ти що? Ну давайте до переможки. Вовчик уперед, ми всі за ним.
Вперед, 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 вперед.
Вперед, вперед, вперед! До переможки.